Всім доброго дня, мене звати Анна, я консультант інтернет-магазину Dermex і сьогодні хочу провести з вами розпаковку на лазерний IPL епілятор Magitech в зеленому кольорі. Давайте подивимося, як він виглядає зсередини. Ось так відкривається його коробочка. Всередині в нас є інструкція по його користуванню. В разі потреби наш магазин може надати вам інструкцію в електронному варіанті на українській мові. Його блок живлення та сам пристрій, сам ось так він виглядає, доволі такий лаконічний, компактний дизайн, який зручний в руці. Також в комплекті до даного девайсу йдуть ось такі захисні окуляри для роботи апарату та одноразова бритва для того, щоб ви могли очистити зону роботи від волосячка. Давайте його ввімкнемо. Вмикається він ось так от. Обов'язково потрібно, щоб його зарядний пристрій був ввімкнений на розетку, адже він працює тільки від живлення. Ось так він ввімкнений. Тут на екранчику буде висвітлено OFF, тобто нам потрібно натиснути нижню кнопочку. І ми чуємо такий звук вентилятора ззаді. Це спеціальний вентилятор для того, щоб пристрій охолоджувався та не перегрівався. На самому пристрої у нас написано, яку кількість спалахів ми маємо ще доступно для використання. Також він має 5 рівнів потужності. Ось тут нижньою кнопочкою вони додаються і у вас появляються нові рисочки. Як і додаються, так і віднімаються вони також цією кнопкою. В нього є їх аж 5, тобто починаємо працювати завжди на першому рівні потужності, закінчуємо на останньому, коли ви вже готові до нього. Для того, щоб вимкнути, нам потрібно затиснути. І тут вмикається таймер, спеціальний таймер для того, щоб пристрій охолодився і сам автоматично вимкнувся. Для того, щоб працювати даним апаратом, ми обов'язково одягаємо ці окуляри. У них доволі милий дизайн, тобто, якщо ви захочете, їх можна навіть ходити як сонцезахисні. Ось так ми їх вдягаємо, вмикаємо, наприклад, наш пристрій, і для того, щоб відбувся правильний спалах, нам потрібно плотно прижати пристрій до робочої зони. Тобто це має бути дотик до дотика, тому що якщо буде от такий зазорчик, спалаху не відбудеться, так як даний пристрій потребує точного дотичного стику зі шкірою, адже система IPL працює на те, що пучок лазерний, який там закладений, він працює суто на волосяний фолікул зсередин, і тому йому потрібен гарний дотик. Також немало важливо, дані апарати потрібно використовувати з гелем-провідником, особливо якщо це якісь Чутливі зони, такі як зона під пах та зона бікіні, а в когось це і ножки. І для того, щоб ми не пошкодили, не обпекли нашу шкіру, ми використовуємо завжди гель. Такий апарат чудово дозволить вам безболісно та швидко позбавитися від небажаного волосся на тілі та зберегти свій час.